Погода в Україні 26 вересня буде дощовою та грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні 26 вересня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують дощі з грозами на території західних, Вінницької, Житомирської та Київської областей. Вітер в цей день буде південний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 12-17, в західних, східних, Сумській та Полтавській областях від 7 до 12, вдень від 21 до 26, на півдні країни до 29, в Карпатах вночі від 5 до 10, а вдень від 16 до 21 градуса. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, 26 вересня в Україні місцями буде дощова погода. Найтепліше буде в Миколаївській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 15, плюс 27, а найнижче очікується у Сумській, де коливатиметься в межах плюс 11, плюс 23 градусів. У Києві 26 вересня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують невеликий дощ, а вітер буде південний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 12-17, а вдень від 21 до 26. У Києві вночі від 14 до 16, а вдень від 23 до 25 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.